Доброго ранку, мої розумнички! Давайте покажемо свої знання на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі для майбутніх бізнесменів. Будемо практикуватися, так? І для початку відкриємо зошити, запишемо число «Класна робота». А як хвилиночку каліграфії я пропоную відкрити підручник на сторіночці двісті сімнадцять, номер один. Перед вами завдання виписати ті іменовані числа, які більші, ніж три гривні, але менші, ніж сімсот п'ятдесят копійок. Для зручності ви можете перевести або ж три гривні в копійки, це триста копійок, так? Або ж сімсот п'ятдесят копійок в гривні і копійки. Це сім гривень і п'ятдесят копійок. Отже, розглядаємо рядочок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Чи підходить нам? Звичайно, не підходить, тому що не більше, ніж три гривні. Далі п'ять гривень. Ось п'ять гривень ми якраз можемо виписати, так? Так. двісті дев'яносто копійок. Не підходить. чотири гривні дванадцять копійок. Підходить. дев'ять гривень. Не підходить. шістсот дев'яносто копійок. Підходить. І так, продовжіть рядочок самостійно, будь ласка. Давайте звіримо наші відповіді. Чи так у вас вийшло? Якщо так, будь ласка, поставте на полях смайлик, який посміхається. Так, добре. І переходимо до номеру другого. Це задача. Микола купив у книгарні три збірки кросвордів по дев'ять гривень кожна. Він продав їх на вокзалі по одинадцять гривень за збірку. Згодом Микола купив ще п'ять збірок кросвордів по десять гривень кожна і продав їх по дванадцять гривень за кожну. Скільки грошей заплатив Микола? Самостійно прочитайте задачу, бо багато числових даних нам потрібно їх розібрати. Отже, в зошитах записали слово «задача» два.
І працюємо. Отже, про що йде мова в задачі? Про збірки кросвордів, які купував Микола. Так, він купив скільки збірок кросвордів? Три, так? По скільки гривень кожна? По дев'ять гривень кожна, так? А потім він їх купив і вирішив продати на вокзалі, перепродати, так? По якій ціні він уже перепродував? По одинадцять гривень за збірку. Чи можемо ми дізнатися, наскільки дорожче він продав? Яка його виручка, якщо так сказати? Якщо він купив за дев'ять гривень, а продав за одинадцять. Скільки він виручив на цьому? Правильно, дві гривні він забрав за одну збірку одного разу, так? А за три збірки? Якщо він з однієї збірки отримає дві гривні, а з трьох скільки він отримає? два помножити на три, правильно? Правильно. Тобто шість гривень він заробив за збірки кросвордів, так? Потім, що робить Миколка? Він купує ще п'ять збірок кросвордів, по скільки гривень кожна? По десять гривень кожна. І по чому він продає? За яку ціну? По дванадцять гривень за кожну. Тобто знову купує десять гривень одна збірка і продає її за дванадцять гривень. Скільки він знову виручив? Він отримає дві гривні знову за одну збірку. А скільки він таких збірок купив? п'ять. Тобто за кожну він буде отримувати по дві гривні. Скільки ж він знову грошей отримає? Нам потрібно по два помножити п'ять разів. Або взяти п'ять разів. Тобто десять гривень він заробив за п'ять збірок, так? Скільки ж грошей всього заробив Микола? Він першого разу заробив шість гривень, другого разу десять гривень. Тобто в цілому він отримав заробітку шістнадцять гривень. От такий маленький бізнесмен наш Микола шістнадцять гривень заробив за свою працю. Добре, переходимо до номеру так, третього. Так, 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 так. Ні. До номеру четвертого. Мама купує Оксані літній одяг. У неї є шістсот гривень. Допоможи їй купити за ці гроші якомога більше речей. З цією задачею давайте ви попрацюєте усно. Тобто уявіть, що є шістсот гривень, І будемо купувати одяг. Для прикладу, футболка коштує сімдесят гривень, шорти сорок дев'ять, капці п'ятдесят п'ять, спідниця сто сімдесят, так, ще вміщається у нас купальник ми можемо купити, бейсболку, яка коштує сто десять гривень, додаю шкарпеточки ще, в мене вистачає коштів, і всього витратила п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. А ви спробуйте свій набір необхідних речей придбати за ці гроші. Так, а я переходжу до номеру п'ятого. Пара шкарпеток коштує двадцять сім гривень. Під час розпродажу Петрик купив три пари шкарпеток, зекономивши при цьому шість гривень. Скільки коштує пара шкарпеток на розпродажі? Читаємо самостійно. Про що йде мова в задачі? Про пари шкарпеток. Скільки ж їх купив Петрик? Три пари шкарпеток, так? І зекономив при цьому шість гривень. Скільки ж буде коштувати одна пара? Якщо три пари він зекономив шість гривень, скільки ж коштує пара шкарпеток? Нам потрібно шість поділити на три, так? І отримаємо дві гривні, це економія на одній парі. А ми знаємо, що пара шкарпеток взагалі коштувала двадцять сім гривень. Чи можемо ми дізнатися, скільки ж вона коштує на розпродажі? Звичайно, можемо. Від двадцяти семи ми заберемо ці дві гривні, ті, що на розпродажі нам робили знижку, так? І отримали двадцять п'ять гривень, це коштує пара шкарпеток. Далі цей же п'ятий номер, але другий випадок. Скільки грошей заплатить Іра, якщо купить одну пару шкарпеток до розпродажу, а дві пари під час розпродажу? Отже, пишемо знову слово задача п'ять, в дужечках два, і спробуємо знайти. Тепер нас запитують, скільки ж грошей заплатить Іра, якщо купить одну пару шкарпеток до розпродажу, а ми знаємо, що до розпродажу вона коштувала двадцять п'ять гривень, так? А дві пари, ой, точніше двадцять сім, а дві пари під час розпродажу вона купила. Давайте для початку знайдемо, скільки ж вона заплатила за шкарпетки під час розпродажу.
Заплатила, можна, до речі, виразом, я вже трішечки вам підказала, заплатила за одну пару двадцять п'ять і за іншу двадцять п'ять. Можна двадцять п'ять і двадцять п'ять скласти, а можна замінити дією множення, так? двадцять п'ять помножити на два. І ще купила одну пару шкарпеток до розпродажу, яка коштувала двадцять сім гривень. Тобто додати ще двадцять сім. І ось таким чином ми виразом можемо записати, а не діями. Так буде швидше. Тобто сімдесят гривень, сімдесят сім гривень заплатить Іра за шкарпетки. Номер восьмий. Це розв'язання, дітки, прикладів. Ми пригадуємо, єдине, що я зараз допоможу, нагадаю, що ми одиниці додаємо до одиниць, так? Одиниці вимірювання однакові. Гривні додаємо до гривень, копійки додаємо до копійок. І таким чином обчислюємо. Це для самостійного опрацювання. І номер дев'ятий також. Подивіться, звертаю вашу увагу. У вас чотири приклади, вам необхідно розв'язати лише два приклади, але розписуючи їх по діях. Тобто, дивимося, перша дія виконується в дужках, ви повинні здійснити письмове віднімання в стовпчик, записати нижче в стовпчик, потім дію ділення, так, а потім вже дію віднімання. Тобто це все виконуєте по діям. Але звертаю увагу, ще раз наголошую, два перших приклади. А я з вами на сьогодні прощаюся. Всім вдалого, спокійного дня!